Мабуть, з часів Котляревського не сміялася Україна таким життєрадісним, таким іскрометним сміхом, яким вона засміялася знову у прекрасній творчості Остапа Вишні. Так говорив про класика сатиричної прози двадцятого століття Остапа Вишню Олесь Гончар. У фондах педагогічного музею зберігаються експонати, що засвідчують особливий внесок Остапа Вишні у розвиток української літератури та сміхової культури. Серед них унікальна збірка поштових листівок за мотивами збірки Остапа Вишні «Мисливські усмішки» з неперевершеними ілюстраціями відомого українського художника Валентина Литвиненка. Збірка вийшла друком у видавництві «Мистецтво» у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Комплект вміщує п'ятнадцять тематичних листівок. Кожна листівка містить на звороті назву оповідання усмішки та невеличку цитату з твору, обов'язково гумористичну. До вашої уваги декілька з них. Як же краще, спитаєте, полювати одному чи колективом? Майже однаково. Коли йдете один, то один промазуєте, коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Щоб бути справжнім охотником, треба добре стріляти, а коли не повезе, не сумуйте, старайтесь іти з полювання повз базар. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю. Це така штука, що стріляє. Набої і всілякий інший мисливський реманент, без якого не можна правильно націлятись, щоб бити без промаху, а саме рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, десяток укруту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тече. Чотирнадцять вовків колись за нами з флейтою гнались. Ну, Петре Івановичу, невже таки чотирнадцять? Факт. Спитайте флейту. І обидва сірі. Пригводжений до дикту тигр уже не страшний звір, а немічне кошеня. Поранений кабан – звір страшно лютий. Він кидається на охотника з розгону, всаджує йому своє страшне ікло прямо в пуп і з криком «Ага, попавсь!» Сам смертельно поранений, він лягає тут же поруч охотника, і обидва вони потихеньку віддають душу Богові. Ви дивитесь на поплавок так, як навіть коли були нареченим, не дивились в голубі великі-великі очі своєї коханої.
Цікавий факт, що комплект листівок «Мисливські усмішки», який зберігається в нашому музеї, окрім типографських, містить також листівку власноруч виготовлену художником Валентином Литвиненком. Це малюнок пінгвіна на риболовлі, виконаний акварельними фарбами. Листівка містить дарчий підпис та привітання з Новим роком і адресована панові на ім'я Никифор Іванович, очевидно, другові художника. Окрім мисливських усмішок, творчий спадок видатного гумориста представлений у фондах Педагогічного музею України його книгою «Мудрість колгоспна», науковою розвідкою про нього авторства Івана Дузя, а також чисельними творами Остапа Вишні, які вивчаються в шкільному курсі з української літератури. До вашої уваги підручники та хрестоматії з української літератури для другого, третього, четвертого класів загальноосвітньої школи з творами Остапа Вишні з фондів Педагогічного музею. Ім'я Остапа Вишні назавжди увійшло в історію української літератури як ім'я письменника-гумориста, класика сатиричної прози ХХ століття, а також українського митця, що зазнав сталінських репресій і якому дивом вдалося вижити. Умираючи, кажу вам усім, ніколи не сміявся без любові до вас усіх, до сонця, до вітру, до зеленого листу. Остап Вишня. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо ви хочете дізнатися більше про видатних особистостей української освіти, підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.